Окей. Добрий день, колеги. Усіх вітаю. Сьогодні на прохання багатьох із вас <clears throat> розкажу про наш новий курорт Ikos Kissamos. Це буде шостий готель мережі, восьмий готель в цілому. Нагадаю, мережа Ikos була створена у 2015 році, і в цьому році ми святкуємо свій перший ювілей 10 <clears throat> років. Ви всі знаєте, що бренд Ikos насамперед відомий своєю унікальною концепцією Unconditional Luxury, безумовна розкіш, яка дає можливість гостям курорту відпочивати не лише на території готелю, а і поза його межами. Я не буду зупинятися на інших готелях, просто нагадаю географію. Ви бачите на слайді, що курорти Ikos розташовані на Халкідіках, на острові Корфу, на острові Кос, а також в іспанській Марбелі та на острові Майорка. На цьому слайді представлені наші плани, і серед найближчих це Ikos Kissamos на самому великому і популярному острові Греції Крит. Чому Kissamos? Ви знаєте, що ми в більшості називаємо готелі з прив'язкою до місцевості. Найближче містечко, ну, чи, скажімо так, рибальське селище, це і є Kissamos, або його ще називають Кастелі, до центру якого від готелю 2 кілометри, а до початку містечка менше кілометра. Для розуміння, де знаходиться готель, перед вами слайд із картами. На верхній карті ви бачите острів Крит в цілому, і подивіться, де знаходиться готель. Це західна частина, точніше, північно-західна, так? Нижня карта – це збільшений західний регіон острову. Ось місто Ханья. І на захід від неї, в одноіменній затоці Kissamos, і знаходиться наш новий готель. Як і усі інші готелі мережі, Ikos Kissamos знаходиться на першій береговій лінії зі своїм піщаним пляжем, дуже таким пологим, комфортним заходом в море. Оскільки ми будували курорт з нуля, він відповідає стилю Ikos, тобто це <clears throat> одноповерхові та двоповерхові корпуси з номерами, сюїтами, бунгало. Територія достатньо велика, 21,5 гектарів.
Готель відкриє свої двері для гостей 30 квітня 2026 року. Розташований готель в 53 кілометрах від міжнародного аеропорту міста Ханья, тобто дорога на легковому автомобілі займає 45-50 хвилин. Готель стоїть на рівній місцевості, там немає спусків, підйомів, територія досить велика, і кожен гість буде відчувати себе достатньо комфортно і затишно. Щодо інфраструктури, готель має основну будівлю двоповерхову з лобі, ресепшн, основним рестораном і комплекс одно- та двоповерхових бунгало. Хочу звернути вашу увагу на те, що в готелі буде дві зони делюкс-колекції. Я пізніше покажу, де вони розташовані. Обладнаний пляж, піщаний пляж довжиною 600 метрів. Є окремі зони, будуть окремі зони для дорослих, для гостей делюкс-колекції, де розташовані кабани. І на пляжі, як і в інших готелях Ikos, буде зона догляду за дітьми. В готелі 8 басейнів з підігрівом, звичайно, з обслуговуванням офіціантами, і окремий дитячий водний майданчик. Говорячи про ці 8 басейнів, ми що маємо на увазі? Це буде два основних басейни, два басейни для гостей делюкс колекції, три дитячих і один критий спортивний басейн в спа-центрі. Ну і перейдемо до послуг готелю з прив'язкою до концепції, на якій працює будь-який готель Ikos, Unconditional Luxury. Перед вами слайд, який я раджу мати як шпаргалку для ваших туристів. Тут зображені усі послуги, що входять в концепцію. Ці послуги ми надаємо без доплат, окрім невеликого переліку у нижньому кутку. І нагадаю, що усі готелі мережі, які вже відкриті і які будуть відкриватися в майбутньому, вони працюють на єдиній концепції. Все включено а-ля карт. Жодних інших варіантів немає. Готелі Ikos, нагадаю, не працюють на сніданках, на напівпансіоні там чи повному пансіоні. Ну і перейдемо до особливостей концепції. Починаємо з гастрономії. В Ikos Kissamos буде один ресторан, такий як основний, The Market. На сніданок, обід він буде працювати у форматі шведської лінії, на вечерю формат а-ля Minute Cafe. Тобто такий ресторан у нас вже є в готелі Ikos Порто Петро, хто продає, ви його знаєте. І цей ресторан на вечерю потрібно також заздалегідь бронювати.
Окрім цього, в готелі буде 6 а-ля карт ресторанів. Перелік та кухню ви бачите на слайді. Усі а-ля карт ресторани безкоштовні для наших гостей, без будь-яких обмежень. Єдине, що потрібно, це забронювати столик на вечерю. На сніданок та на обід попереднє бронювання у ресторанах а-ля карт не потрібно робити. В готелі буде 5 барів з гарним асортиментом місцевих імпортних напоїв, також коктейлі, моктейлі. В готелі також буде винний погріб, який є в нас і в інших готелях мережі, з достатньо хорошою винною картою, до якої включена колекція вин, вишуканих вин, там понад 300 найменувань. Вони, як ви знаєте, представляють виноробні і місцеві, і закордонні, як Європи, так і світу. Вина ми подаємо до обіду, до вечері в усіх ресторанах без обмежень. Гості також можуть скористатися послугами сомельє під час вечері. І повернемося до барів, про які я говорила. Бари в нас повністю безкоштовні. Ніяких обмежень в напоях немає. Напоїв за додаткову плату в нас також немає. І, як і в інших готелях мережі, в Ikos Kissamos буде окремий бар, їх буде два в кожному з басейнів, для гостей делюкс колекції. І в цьому барі представлені преміальні напої. Концепція включає також, нагадаю, послугу Dine Out, тобто гості можуть вечеряти за межами свого готелю, у місцевих тавернах. Для гостей гарний вибір страв по сет-меню, це все безкоштовно, включаючи напої. Все, що потрібно, це попереднє бронювання столика. Кожний готель Ikos має власний список ресторанів Dine Out, ну, в залежності від регіону, де він знаходиться. І що важливо, що гості можуть відвідувати оці ресторани Dine Out необмежену кількість раз. Перелік ресторанів для готелю Ikos Kissamos буде надано пізніше, зараз якраз вибирають та домовляються про співпрацю з місцевими тавернами. Що важливо, бронювання столику на вечерю в будь-якому а-ля карт ресторані готелю або в таверні поза межами готелю можна зробити наступним чином. Перше, це звернутися до менеджеру Guest Relation або до консьєржа, якщо це гість делюкс колекції, і забронювати вечері. Другий, за допомогою мобільного додатку Ikos Resorts.
Тобто там ви вибираєте потрібний ресторан, можна подивитися меню, вибрати дату, час вечері і забронювати. Можна забронювати на кілька днів наперед, можна взагалі на весь термін перебування в готелі. І, що також важливо, нагадаю, ця послуга, оскільки вона без додаткових оплат, я маю на увазі ресторани а-ля карт, послуга Dine Out, вона є дуже популярною. Тож я рекомендую вам після того, як підтвердили бронювання, ознайомити клієнтів з ресторанами готелю, які можна забронювати до прибуття. До заїзду до готелю гості стандартної колекції можуть забронювати 3 вечері, а решту вже добронюють після прибуття. Гості делюкс колекції можуть бронювати ресторани на весь час перебування. У випадку, наприклад, якщо ваш клієнт прилітає пізно, він може скористатися меню Room Service. Обслуговування в номерах, яке ми надаємо гостям цілодобово і безкоштовно, є таким приємним доповненням до спектру послуг. По меню Room Service гості можуть в будь-який час замовити їжу. Є денне меню, нічне, дитяче. Тому, якщо ваш клієнт, ваш турист прилетів пізно, немає сенсу замовляти cold plate з холодними закусками. Гість самостійно може замовити по меню все, що він забажає, це будуть свіжі і гарячі страви. В номері є QR-код, гість скачує, переходить на сторінку з меню, вибирає та замовляє там все, що він захоче. Вже не треба дзвонити по телефону і розмовляти з персоналом для замовлення. Ну і нагадаю, що міні-бар в номері також поповнюється цілодобово, безкоштовно. Окрім того, міні-бар може бути персоналізованим, тобто до заїзду гостей ви можете висловити побажання щодо вмісту міні-бар, там, наприклад, або напої одного виду, або інколи просять безалкогольний міні-бар. І також хочу зазначити, що гостей номерів стандартної колекції ми зустрічаємо пляшкою червоного вина на столі і пляшкою білого вина в холодильнику. Гостей делюкс колекції ми зустрічаємо пляшкою охолодженого шампанського Taittinger. І де б гості не були на території готелю, все необхідно завжди в них під рукою, тобто послуги офіціантів надаються не лише в ресторанах і барах, а також біля басейну, на пляжі. Щодо басейнів, усі басейни у нас з підігрівом, загальні підігріваються до 26 градусів, дитячі до 29-30 градусів. Усі приватні басейни в номерах, вони також з підігрівом до 26 градусів для гостей без доплат. А в готелі працюватиме спа-центр.
Ikos Spa під керівництвом французького бренду Anse Monin. Додам, що в всіх номерах від стандартних до делюкс колекції вся банна косметика йде також лише цієї марки. Спа-центри працюють з 8 ранку до 8 вечора для гостей віком від 16 років. У кожному спа-центрі у нас є 4 зони: критий басейн з підігрівом, термальний зал з сучасним обладнанням Техноджим, термальна зона з сауною, хамамом, льодяними купелями, такими паровою лазнею, і є гарячі лежаки в зоні для релаксу. Це все для гостей безкоштовно. За доплату лише процедури в процедурних кабінетах та сюїтах для пар. Гостям до 16 років дозволено користуватися критим басейном з підігрівом в певні години з 8 ранку до 1 години дня в дні з несприятливими погодними умовами. Для активних гостей готель запропонує широкий вибір спортивних секцій. Це 4 тенісних корти, 2 падл-корти, вони усі безкоштовні, включаючи освітлення, обладнання, корти можна бронювати заздалегідь. Також буде, як і скрізь в Ikos, оренда велосипедів. Вона також абсолютно безкоштовна для дорослих, для дітей, безмоторні водні види спорту, групові заняття, йога, пілатес, TRX. Для гостей буде і тренажерний зал, і фітнес-студія. Ну і також гості можуть брати участь у розважальних програмах, таких спортивних заходах протягом дня. Ну і у вечірній час для гостей жива музика в барах, сети діджеїв, пляжні вечірки. Будь ласка. А щодо діток. У готелі буде відкрито дитячий клуб Heroes з професійними педагогами. Цей клуб працює 7 днів на тиждень, і в ньому є 3 вікові групи. Перше – це ясла для малюків від 6 місяців до 4 років, ясла за додаткову плату. Далі йде дитячий клуб від 4 до 12 років, безкоштовно, і клуб для підлітків, для тінейджерів від 13 до 17 років, також безкоштовно. Для комфорту та безпеки наших маленьких гостей ми надаємо в номер дитяче обладнання. Це можуть бути ліжечка, радіоняні, стерилізатори, підігрівачі пляшечок, високі дитячі стільці для годування, горщики, там, ванночка, підставка під умивальник. Також на території є дитячі візочки, дитячі велосипеди, це все без доплат за запитом. У всіх ресторанах є дитяче меню, в ресторанах зі шведською лінією також є страви для малюків. Якщо якісь потрібні спеціальні страви, будь ласка, це також ми можемо запропонувати. Гість може звернутися до менеджеру ресторану та обговорити своє спеціальне меню. На пляжі Для гостей ми надаємо послугу догляду за дітьми, тобто батьки можуть насолоджуватися відпочинком, а кваліфікований персонал доглядатиме за дітьми в спеціальній зоні під навісом з іграшками. Ця послуга надається 30 хвилин в день безкоштовно для діточок від 4 до 12 років. І я б хотіла звернути вашу увагу, що в кожному з наших готелів Ikos Kissamos також працюють академії для дітей. Футбольна академія, тенісна і академія віндсерфінгу, якщо є такі умови. І ще зверну вашу увагу на рядочок Heroes Supper Club. Отут він є. Це наша, відносно нова послуга, вона з'явилася в цьому році. Вона дає можливість батькам відпочити, влаштувати собі такий спокійний вечір, залишивши дітей під наглядом вихователів. Тобто діткам буде запропонована смачна вечеря у форматі шведського столу, після вечері в них ігри, казочки, і вже потім вони повертаються до батьків, абсолютно готові до сну. Ця послуга за додаткову плату 30 євро за 3 години для діточок від 4 до 12 років. Ну, як і скрізь, для цієї послуги потрібне додаткове бронювання, попереднє бронювання. Ну і ще наша така остання послуга, да, в рамках програми Unconditional Luxury – це Local Drive Adventure, тобто для всіх гостей, незалежно від заброньованої категорії номеру, ми надаємо безкоштовно в оренду автомобіль. Машину можна взяти на один день, один раз за період проживання на номер, зранку до вечора. І з машиною ми також пропонуємо безкоштовний квиточок в один з музеїв регіону на вибір гостей. Перелік музеїв для готелю Ikos Kissamos також буде надано пізніше. І окрім базової концепції роботи для усіх категорій номерів, ми також пропонуємо додаткові привілеї в рамках Ikos Deluxe колекції. Тобто гості номерів Deluxe отримують додаткові привілеї. Перелік ви бачите на даному слайді. Зверніть увагу, що гості стандартної колекції не можуть придбати окремо набір оцих додаткових послуг. Потрібно, щоб був заброньований номер Deluxe. І варто також відзначити, що наші готелі завжди раді молодятам. Для них у нас є спеціальна програма, яка включає пляшку шампанського по приїзду, романтичну вечерю при свічках на пляжі і подарунок при виїзді. Це незалежно від заброньованої категорії номеру. Єдине, що потрібно, це щоб при бронюванні ви написали коментар молодята, ну а сама пара пред'явила при заїзді свідоцтво про шлюб строком до року.
Ну і перед тим, як ми перейдемо до номерів, зверніть увагу на оснащення, воно скрізь однакове. Ну, звичайно, телевізор Smart TV, кавомашини Nespresso, все для приготування чая, каву, чайник в номері є, електронний сейф, прасувальна дошка, праска, все це, звичайно, є. В ванній кімнаті це можуть бути банні халати, капці, фен, ваги, косметичне дзеркало, це також все є, косметика від бренду Anne Simonin. І ви бачите, що в номерах цілодобове обслуговування 24/7, будь ласка, в будь-який час. І також ми надаємо, я вже про це казала, окремі компліменти при заїзді. Ну і тепер ми перейдемо з вами вже до розміщення. Я ще раз нагадаю, що в усіх готелях Ikos є дві колекції номерів – стандартна і делюкс. Номери стандартної колекції в готелі Ikos Kissamos достатньо просторі – 40 квадратних метрів, враховуючи, що розміщуємо там ми від 2 до 3 гостей. Вони достатньо стильні, з такими цікавими елементами декору, оформлені в спокійних тонах. Промо. Номер промо – це номер з обмеженим видом, тобто всередині за площею оформленням він такий самий, як Superior, але в нього немає перспективного виду на садок чи на басейн, тобто він може бути, цей вид, обмежений корпусом, що стоїть попереду. Superior, вони можуть бути як з балконом на другому поверсі, або з приватним садочком на першому поверсі, на ground floor. Так? Як і в інших наших готелях, Family Room – це два номери з міжкімнатними дверима, тобто це гарантований connect. Дві кімнати, дві ванні кімнати, це дуже зручно, якщо там дорослі діти, у кожного буде своя територія. Junior suite, ви бачите, вони є також на першому поверсі з садочком або на другому поверсі з балконом. І ви бачите наші сюїти з однією спальнею, це окрема вітальня, окрема спальня <clears throat> з дверима між ними. Тобто ви бачите, що всі номери називаються, ну, так само, як і в інших готелях мережі. За площею вони трохи більші, ніж в інших готелях, тобто ми даємо більше простору для відпочинку. І щодо розміщення, ну, майже так само, в Superior ми до 3 гостей розміщуємо, в сімейних номерах до 5, тобто 4 дорослих і одна дитина – це максимально. Наші Junior Suite 2 плюс 2 або 3 плюс 1, і до 5 гостей також в сюїтах з однією спальною кімнатою. Щодо делюкс колекції, нагадаю, в Ikos Kissamos дві зони. Далі я на карті вам їх покажу. Це можуть бути делюкс Junior Suite Вони вже такі ще більш просторі, 60 квадратних метрів, знову ж таки, на другому поверсі з балконом або на першому поверсі з садочком. Це можуть бути делюкс-сюїти з однією спальною кімнатою, або з балконом, або з садочком, або з приватним басейном, зі своїм власним басейном. І також є сюїти з двома та трьома спальними кімнатами. Зверніть увагу, що сюїти з двома і трьома спальними кімнатами знаходяться лише на першому поверсі. І розміщення також достатньо велике. Сюїти з двома спальними кімнатами, вони можуть бути з приватним садочком, з приватним басейном, з трьома вони лише зі своїм приватним басейном. І далі перед вами карта розташування номерів. Дивіться, оці дві такі як підкови, де в нас знаходяться зони 1, 2, 3, 4, 5, тобто перша і друга, це зони стандартних номерів. Далі йдуть інші дві підкови, це зони з номерами 6 і 7. Тут розташовані номери делюкс колекції. Цю карту ви можете запросити в Dream Travel, в мене, будь ласка, і компанії я також люб'язно вам їх нададуть, тому що тут зручно дивитися, що ви бронюєте і де цей номер плюс-мінус буде розташований. Далі перед вами карта інфраструктури. Тобто на цьому слайді зображено розташування саме інфраструктури курорту, ресторани, бари, спа-центри. Тобто в цій зоні в нас знаходиться ресепшн, лобі, основний ресторан The Market і буде італійський <clears throat> ресторан Fresco, спа-центр якраз посередині курорту, гості стандартної колекції, делюкс колекції якраз будуть сходитися. Дитячий клуб, клуб для тінейджерів поза спиною делюкс колекції, тут же у нас спортивний центр. І вже на березі моря, бічфронт, ви бачите, знаходиться більшість ресторанів, французький, перуанський, азіатський, ну і так далі. Тобто більшість ресторанів, вони будуть якраз на березі моря. Ну і якби з самим готелем Ikos Kissamos ми майже закінчили. Я вам нагадаю про нашу бонусну програму. Вона є, умови максимально прості, більшість із вас знають про неї. Тут у нас на цьому слайді Інформація про портал. Саме на цьому порталі ви після проходження навчальних модулів можете вносити ваші бронювання і обмінювати їх потім на компліментарне проживання. Але, окрім цього, на порталі є необхідна інформація для продажу готелів. Це і карти, фотографії, спеціальні пропозиції, тобто для того, щоб вивчити <clears throat> і продавати вже курорти легко. Також нагадаю, що в нас є група Facebook, закрита група, де ми також ділимося новинами з партнерами, там спеціальні пропозиції є, знову ж таки, карти, анонси. І звертайте увагу на назву. У нас є дві групи Facebook, і ну, я думаю, вам буде цікаво саме з літерами UA. Тут інформація надається українською, і ви можете її використовувати для ваших постів чи просування там в ваших соцмережах. Ну і наостанок мої контакти. З усіх питань щодо бронювання, ще раз нагадаю, ви звертаєтесь до вашого оператора, будь ласка, до Dream Travel. А уже по всім питанням щодо відпочинку гостей на території готелю, ви звертаєтесь до мене. Я допоможу забронювати ресторани, Теслу, академії. Якщо якісь побажання щодо номеру чи додаткового обладнання в номері, також все пишіть. Можливо, будуть питання щодо спеціальних пропозицій до відкриття готелю, то мушу повідомити, що 2 липня, да, ми вийшли з цінами раннього бронювання по готелю Ikos Kissamos, і вже 24 липня ми закрили раннє бронювання через шалений потік резервацій. Можливо, будуть деякі СПО на окремі періоди, але на зараз ми продаємо по контрактній ціні без додаткових знижок. Тому, будь ласка, бронюйте, тому що вже майже більше половини номерного фонду ми за ці 3 тижні продали. На цьому я завершую свою розповідь. Я щиро дякую вам за увагу. Думаю, я була корисна. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть або вашому оператору, мені. Залюбки завжди рада буду допомогти. Бажаю усім гарного та спокійного дня і, звичайно, чудових продаж. Дякую.